Та тільки поміж тим трупом Хведір бездольний, посічений та порубаний, та на рани смертельні.
1 листопада у виставковій залі Прилуцького краєзнавчого музею лунає лірична мелодія. Це дивовижна гра на кобзі, що зачаровує прилучан під час презентації третього перевидання посібника «Живе слово». Збірка розкриває таємниці механіки й логіки мовленого слова, систему дихання, природну для орфоепії. Ще у 1920 році цю скарбницю створив наш земляк, вчений словесник, культуролог і фольклорист Дмитро Ревуцький. Тоді тираж становив 100 примірників, проте книга пережила чимало репресій, говорить директорка Прилуцького краєзнавчого музею.
Ця книга була заборонена в радянський час, вона взагалі була вилучена саме через постать Ревуцького, через постать Дмитра Ревуцького. І взагалі, скажімо, це такі контроверсійні дві постаті були Дмитро і Левко, який один загинув від радянської влади, а інший мав, скажімо так, підлаштовуватися, аби жити в цьому суспільстві, чи вірніше в тому суспільстві. І от, власне, саме завдячуючи праці Валентини Володимирівни Кузики, яка є відомою науковицею, яка працює в сфері мистецтва, яка працює безпосередньо з етнографічними матеріалами, етнологічними матеріалами. Вона дуже ґрунтовно досліджувала життя і взагалі постаті родин Ревуцьких. От, власне, вона була ініціатором перевидання даної книги «Живе слово» у 21-му році.
Ініціативу про перевидання підтримав Київський центр з вивчення духовної та наукової спадщини Константина Павловича Бутейко. 50 тисяч гривень було виділено на відновлення даної книги. І вже сьогодні 500 примірників «Живого слова» мандрують Україною. Керівник центру Петро Панченко підкреслює, що цей посібник є унікальним джерелом знань про невід'ємну частину української духовної культури, оздоровчу силу співу та дихання.
Присвяченому цьому декілька розділів. Це було ще аж у 18, вірніше, в 19 столітті, в 1918 року. За цю книгу розстрілювана. Вона була винятково винята з усіх, тільки завдяки Сергію Маслову вона збереглася. І Сергій Маслов якраз, бачите, теж писав роботи про кобзарів-лірників Полтавського і Чернігівської губернії. Потім вони були родичами, до речі, брати Маслови і брати Ревуцькі, і теж підтримали цю традицію кобзарства. А виявляється, це у кобзарів-лірників являється це традиція передачі знань Правильного дихання. І на цьому строїться вся система козаків-характерників, всі релігії і всі напрямки, які йдуть по цьому питанню. Якщо людина буде володіти цією методикою фізіологічною, вона фізіологічна і духовна, правильного дихання, то проблем з здоров'ям не буде.
Протягом 5 років дану методику практикують братчики Київського кобзарського цеху. І вже на презентації книги «Живе слово» Віталій Кобзар разом із учнем демонстрували для прилучан власну майстерність гри на кобзі. Традицію гри на віковому інструменті плекають і донині, говорить братчик.
Дотичність до цієї книги полягає перш за все в тому, що брати Ревуцькі, вони досліджували в тому числі і кобзарську традицію, тобто вивчали твори, які виконували в 19 столітті і раніше, і на початку ХХ століття виконували незрячі співці.
Ось так мелодія переплелася з наукою у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Відтепер унікальний посібник Дмитра Ревуцького зберігатиметься на книжкових полицях закладу, а кожен охочий може самостійно дослідити методику правильного дихання.